Так, це тут такий оце мостик коло океана. Ми вчора одною дорожкою ходили, а це вирішили другою дорожкою пройтись. Тут ось такі чагарники, ух! А тут ось так цивільно. Спускатися треба. О, в очках, боже, таке впечатлення, що наче. Ой, бджоли оси літають. Фу, багато-багато. Все така. Ось які чагарники, да? Крокодили можуть виповзти. Ну, бачиш, дорожка така дерев'яна. Цивільно так все зроблено. Приятно. О, люди вже собрались, столи накрили. Ні, столи ще не накрили, але скоро накриють. Хорошо тогда отмечать день рождения.
Так, кого літом, да.
Це ж весна.
Весна, літо.
І все люди приготовились отмечать день народження, святкувати. Наверно, дівчатки якісь. Бо розовеньке все. Бабушки з дедушками, <laughs> наверное, приготовили, диви, сидять.
Ти поняла? Годик, годик, девочка.
А, годик, ой, конечно. <laughs> Красота.
Давай, мама.